Доброго дня, ми з України. Сьогоднішнє відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Буду казати чесно, багато матеріалу. Пов'язано, напевно, це з тим, що взяв багато радянських марок. вісімдесят першого року, здається. Ну, одним словом, все по черзі буду показувати. Ну, давайте почнемо із нумізматичних поповнень. Напевно, ось така красива монета буде у нас сьогодні на початку. Це у нас українська бавовна САУ Богдана. Минулого тижня у нас було, здається, продаж в Національному банку України. Там, здається, що за тиждень, Катя, якщо я правильно пам'ятаю, аж два продажі було. І от в першому було у нас САУ Богдана і трошки срібла, а в другому нова десяточка. Ну, я роли не збираю, я трошки пізніше візьму цю десяточку в когось людей, вони там зазвичай по двадцять гривень, не дуже дорого, поповнить мою колекцію. Ну, а сьогодні ось така САУ Богдана піде мені в обмін. Не знаю, з часом, можливо, я її виставлю на продаж, можливо, буде на обмін. Ну, не знаю, долю ще цієї монети, як завжди, не визначився. Так, далі по монетах взяв іще ось одну монету, теж, е, хотів сказати, десяточка, але попередня це у нас п'ять гривень, а це у нас десяточка ось така Китаю. Це щось там пов'язано з їхніми національними парками. Доволі вигідно, як на мене, взяв. Це у нас двадцять п'ятий рік, ось така гарна монета. Це в нас Китай, Китайська Народна Республіка. До речі, по вартості, здається, вони плюс-мінус одинакові. Ця коштувала сто п'ятдесят гривень, і ця там щось під сто п'ятдесят чи трошки за сто п'ятдесят. Якщо чесно, не пам'ятаю, можете в коментарях поправити. Але ось таку гарну монету поповнив свою колекцію. Не знаю, може колись все-таки дійдуть руки до, та дооформлю свою колекцію. Та обов'язково зробимо огляд по китайських монетах. Дуже вони мені подобаються. Хоча там, здається, в мене є ще позиції, які треба докупити. І тоді обов'язково зробимо. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до марок. Давайте спершу покажу такі, скажімо так, більш цікаві. Це марки України, іноземні марки, а потім уже на десерт чи на фініш, кому як краще. Поки подивимось на радянські марки, що ж я там поповнив. Ну, давайте. Одне із головних українських поповнень, як на мене, це ось е, новенький такий випуск, медаль е, захиснику вітчизни, продовження серії нагороди України. Це у нас минулого тижня було спецпогашення. Я його відвідав, зробив відео, огляд можете подивитися там один із попередніх. Ось така, це окрема верхня частина аркуша. Тут, нагадую, з недавніх пір, або в цьому році, можна сказати, почав збирати і аркуш, і намагатися по одній марці, або верхній аркуш, або так з надписом. Ну, не знаю, подивимося, що з цього вийде. Тому що попередні роки я так не збирав, але от з двадцять другого, в принципі, ще можливо так зібрати. Ну, як на мене. Так, це що у нас відноситься до новинок, скажімо так, свіжачка. Далі, це у нас трохи попередніх років. Ось нарешті взяв ось таку марку. Це у нас там щось площа Фердинанда.
Тільки рік я забув. Ага, он написано, дві тисячі шостий рік. Це у нас спільний випуск Україна-Австрія. Чесно, скільки не шукаю, не можу знайти окремо австрійську монету. От аркуш можна взяти, але аркуш, як на мене, дуже дорогий, тому поки в режимі очікування, можливо, колись хтось десь щось буде продавати. Далі, триста років Львівській пивоварні. Ось таке бачимо зображення. Хто любить пиво, ставте лайк. Далі, це у нас серія, здається, «Краса і велич України», Охтирська ікона Божої Матері, вісімнадцятий рік. сто років проголошення акту злуки У Н Р та ЗУНР. Це у нас дев'ятнадцятий рік. І ось такий Ярослав Мудрий. Це у нас випуск дев'ятнадцятого року. Там, до речі, аркуш набагато кращий, дуже красивий. Чесно, я навіть не знаю, що краще аркуш. Ну, марка вона так, ну, марка як марка, от аркуш там просто супер. Так, трохи динозаврів. Це у нас динозаври Г Д Р. Ось така серія скелетів, викопних решток. До речі, до них в мене ще є такий міні-аркуш чи малий аркуш, як нам правильно назвати, здається, з цією маркою двадцять п'ять Д Д Р. Я думав, там буде кожна так зроблена, а воно виходить тільки ось одну цю зробили. Далі. Динозаври Танзанії. Серія була недорога, тому вирішив взяти. Тут ми бачимо ось таких сім марок. І ось такий один блок марки гашені. Чесно, не знаю, чи це надруковані зверху, не роздивлявся, чи це реально на погашення, але ось бачимо, це ось погашення першого дня, тридцяте нуль шосте дев'яносто четвертого року. Поповнив свою колекцію. Це у нас Україна, динозаври. Доволі гарне поповнення. Ну, а тепер давайте трохи Радянського Союзу. Так, це, скажімо так, почнемо із бонусів. Бонусна ось така, мені продавець поклав, це Міжнародний рік жінки, сімдесят п'ятий рік. Далі це у нас один рубль сімдесят шостого року, це у нас, здається, стандарт. Так, це що в нас читаємо? Сьомий конгрес, так, Міжнародної федерації як бійців спротиву, Мінськ, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Ну, здається, правильно переклав. І ось такий у нас Пікассо. Це у нас блок вісімдесят першого року. У мене такий є, тому цей на обмін піде, на продаж. Ну, подивимося. Оці ось трьох не було ще, а ця е, був блок. Так далі. Ну, а це робив два отримання, і ось такі дві марки було наклеєні. Дві F-ки, F-ка двадцять четвертого року писанки і F-ка місто Кременчук. Це у нас стандарт. Треба буде подивитися, що там по роках є в мене чи ні. До речі, зараз трошки підоформив свої стандарти. Ну, не знаю, так, напівфабрикат не, не зробив оформлення, ну, але ж планую цього, від, цього тижня показати, як же я там оформив. Ну, а тепер давайте чисто, що там я надибав з вісімдесят першого року.
Перша ось така серія. Це у нас е, щось там з радянськими досягненнями. А, радянське е, дослідження Антарктиди. Ось тут вони там спільна обсерваторія, потім е, радянське е, як воно, вивчення. І ось е, договір про Антарктиду. Домовленість про Антарктиду. Далі блок. Так, що це який у нас? двадцять шостий з'їзд ка пе ес ес. Так, п'ятдесят копійок. Далі тема космосом. Попов, Рюмін. Так, знову Союз Т три космонавти. Далі. Знову космічна тематика, ось такі. Так, міжнародний політ в космос. Це що? Ага, бачимо, монголів повезли туди. Так, це що у нас? Так, це теж космічна тематика. Далі це що у нас? Радянський композитор Прокоф'єв. Оце ось тема України. Це у нас е, е, Квіти Карпат, здається, так називається. У мене вона була гашена, це взяв чисту. Далі трошки спорту. вісімдесят перший рік, бачимо бігун, футбол, метання диску, бокс і плавання. Далі це у нас серія Річний флот Радянського Союзу. Тобто те, що у нас по річках плавало раніше. Далі ось така серія з шести марок. Рішення з'їзду в життя. Так, теж щось присвячено ка пе ес ес. Не знаю, воно перекликається якось з попереднім блоком чи ні. Треба буде подивитися, може то одна типу серія. І ось далі на завершення. Так, дивлюсь, так, дійсно, це на завершення у нас. Ось такі радянські марки. Це щось там картини грузинських митців. Здається, якось так називається. Ось така серія із п'яти марок. Мала бути ще одна серія марок, теж присвячена мистецтву, але продавець її не знайшов, повернув кошти, в принципі, нічого страшного. Ну що ж, ось такі були мої поповнення за тиждень. Дуже гарні монети поповнив, дуже гарні марки, як на мене. Ну що ж, на цьому буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!